Перевіряємо, чи прийняли матку тоді, коли ми підсаджували неправильно. Тобто зразу побризгали корвалолом з водою розбавленою і випустили. Це якраз то, що було на відео. Так, ото крайня у нас була, це було 12.07. Зараз 7:30 вечора. Трошки агресія. Дамо димку чуть-чуть. Дивимося. Ну, навряд чи вони облетілися, бо дощі падають. Але перевіримо, чи прийняли її. Так. Рамочки. Так. Так. Ой, вкусила. Так. Вкусила. Так, шукаю маточку. Тут нема, зараз зупиню, бо незручно буде. Іншу подивлюся. Витягну рамку. Так, ту рамочку поставив. Беру, дивлюся іншу. Вон маточка бігає. Прийняла. Все. Запихаємо назад. Зараз зупинюся, складу і подивимось друге відділення. Так, я вже без вас, але он маточка дуже довго би велике відео зайняло, дуже довго прийняла. Ну, хоча я не сподівався, що буде 2 з 2. Це, нагадаю, так підсаджувати не вартує. Але якщо можна збризнути, якщо довго матки не було, то є ймовірність, що гарно приймуть. Все, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.